Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. У старості болить не тіло, болить те, чого не зробили, про що боялися, те, про що мовчали, кого не обійняли, і те, чим не наважились жити. Сьогодні ми говоримо про помилки, яких не варто допускати, щоб не шкодувати, коли роки минуть. Відкладати себе на потім. Коли все для інших – робота, родина, зобов'язання, справи, а ви самі залишаєтесь на потім. Але потім не завжди настає. Живіть для себе вже зараз, поки є сили, час і мрії, поки ми живі. Мовчати про свої почуття. Багато хто в старості шкодує не через те, що сказав, а через те, що промовчав. Про любов, про біль, про образу. Говоріть, поки є кому чути, поки ще є ви, поки на це є можливість. Триматись за людей, які вас виснажують. Люди приходять у життя не тільки назавжди, і триматись за тих, хто ранить, це втрачати себе, свою енергію, свої роки. Пора відпускати з повагою, але твердо. Просто прийняти цей факт, що не всі мають бути у вашому житті. Боятись змін через вік. Мені вже пізно. Це одна з найбільших ілюзій, бо змінюватись не пізно ніколи. Почати нову справу, нові відносини, новий стиль життя. Доки ви живі, ви можете вибирати, ви можете діяти, ви можете жити. Жити без вдячності. Навіть у простому дні є багато світла. Але коли ми тільки нарікаємо, ми не помічаємо, що вже маємо. Ми не бачимо того щастя, яке поруч з нами, а потім шкодуємо, бо це було найважливішим. Старість не страшна, коли в серці тепло, коли є пам'ять про щирі моменти, про обійми, про розмови, про себе, справжнього. Не відкладайте життя, бо з кожного зараз складається потім, а кожне потім може і не настати. Живіть тепер і зараз. Поділіться в коментарях, яку помилку ви більше ніколи не хочете повторити. Підтримайте відео вподобайкою і підпискою. І пам'ятайте, поки ви живі, все можна змінити. Крок за кроком. Зараз ми живі. Разом.